Миру і добра усім, дорогі друзі. Сьогодні ситуація така. Коротше, треба мені отут, в такій от реєчки, ну це кусок Д С П. Треба буде мені прорізати. То я проріжу, з цим я справлюся. Сюди мені треба буде прикрутити передню панель. Вона буде виглядати отак. Сюди прикріпиться. Панель буде зроблена з нержавіючої сталі. Буде протравлюватися. Власне, чому відео знімаю, треба ваша допомога, може хто стикувався з такими справами. Хочу я оце все перенести, оцей малюнок, перенести його на нержавіючу сталь і протравити його сіллю, так як це роблять. Тут мають стояти кнопочки. Кнопочки фіксовані і не фіксовані. Думаю, що має получитися непогано. Отакі кнопочки. Ось вони мають бути тут. Кнопочки прикольні, та тільки дорогі трохи, сто тридцять гривень одна кнопочка. Але попри все, ну, вони мені сподобалися. Вони світяться на дванадцять вольт, але я їм дав п'ять, вони від п'яти світяться, таке враження, що від дванадцяти воно взагалі згорить. Не знаю. Попробуємо, побачимо. Зелені і є червоні. Зелені в мене будуть, зелені це не фіксовані. Хто дивиться мої відео, ви бачили, я на тіристорі робив схему для виключення аварійного освітлення. От одна із цих кнопок буде управляти саме тою автоматикою, яку ми спаяємо. Інші будуть працювати на відключення. І світяться отаким червоним кольором. Якщо камера передає, то ви бачите, що воно червоне. Тобто вони все время нажаті не повинні бути. Відпустив і все нормально. А це ми користуватися. Ну, якось так. Ну і так їх буде всіх п'ять підряд, так як от заплановано. Власне, що я хочу сказати. В... Пробував я травити. Пробував я травити. Ось що в мене вийшло. Отака так. Це треба виключити, поки я нічого не замкнув. Отак в мене вийшло травити. Це я взяв просто балончик, який був під рукою з краскою. Отак поклав підвіс, зверху пшикнув, бачите, воно там не прилягає туди-сюди. Пшикнув, потім підключив блок живлення, цей самий ось п'ятивольтовий. При травленні споживає два з половиною ампери. Це все дійство. І так минут десять я погрався і досить непогано воно витравило. Тут ніготь чіпляється за За цю протравку, чуєте, який звук? О. Ну, теж ще треба мати тих, якби, робити все однаково, щоб протравлювалось хорошо. Ну, тобто вийшло отак. От якось отак воно має в мене, по ідеї, получитись. Ось я наклеїв вже сюди бумажку, напечатали її, але таке питання, може хто застикувався з цим, я хочу зробити за допомогою лазерно-утюжної технології. От я напечатав вже, це бумага спеціальна для лута, глянець. Але я дивлюся, що цей лазерний цей, бачите, воно здирається, я його пальцем тру і воно стирається. Чи це, ну, може воно так не має бути? Я буду користуватися ось цією, ось цю переносити. І вже, як бачите, в мене отут є прогалина. І я не знаю, якщо воно так легко стирається, як воно буде триматися. Це перше питання. Може, хто з вас робив, я би був би задоволений почути в коментарях від вас відповідь. Перше. І друге, так мені порадили, грій, сказали мені бляху, тому що тут можеш цю пленку перепалити, а жесть не нагріється, і воно погано перенесеться. Тому от в мене до вас запитання, якщо може хтось з цим стикувався, я буду дуже радий від вас почути, що воно і куди воно. Ну, зараз я виріжу це дійство, підготовлю максимально до того, щоб його протравлювати. І надію, що поки дійде діло до травки, то ви мені що-небудь напишете. Напишете. І я зроблю його так, щоб його не запороти. Якось отак, отакі в мене мрії, отакі в мене рухи. Як буду травити, може хто зацікавився, я зніму, покажу, як я буду протравлювати, коли буду робити це вже дійство. Ну, але ви мені чуть-чуть напишіть, як воно, що воно. Ну, якщо запартачу, запартачу разом з вами. Ви знаєте, що о, якщо в мене вийшло, вийшло. Якщо ні, то значить ні. Потім мені задають питання, на що ти її знімаєш, як воно не вийшло. А бо тому що воно не вийшло, щоб в когось була наука. Ну, якось отак на сьогодні все. Чекаю ваших порад, ваших відповідей і до наступних зустрічей.